Усе починається з мрії, з бажання створити щось важливе, своє. дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у маленькому, але гордому селі П'ятихатки народився футбольно-спортивний клуб «Megasport». Народився не випадково, народився з любові до футболу і з віри, що справжня команда може об'єднати громаду. Засновники клубу – люди, які не чекали на зміни. Вони самі стали змінами. Сергій Заніздря, президент клубу, людина, яка зробила «Megasport» частиною свого життя. Вадим Заніздря, віце-президент, вірний партнер, який від самого початку стояв пліч-опліч у кожній справі. Олег Білокінь, начальник команди, один із тих, хто допоміг перетворити ідею на реальність. Саме вони заклали фундамент, на якому сьогодні стоїть великий «Megasport». «Megasport» – це не лише гра, це велика праця. За десять років ми створили інфраструктуру, якою може пишатися будь-яке місто. Було проведено благоустрій футбольного стадіону в П'ятихатках, покіс, прибирання, лавки для глядачів, смітники. Робота не зупиняється вже десять років поспіль. Ми маємо сучасне поле зі штучним покриттям, де проходять матчі, тренування, турніри. Створили власну базу клубу, дві роздягальні, залу для фітнесу, кімнату інвентарю. Місце, де кожен може розвиватись і вдосконалюватись. Також ми маємо власний тенісний стіл і проводимо турніри з настільного тенісу. Крок за кроком ми будуємо не просто стадіон, ми будуємо футбольну культуру громади.
Спочатку лише основна команда, декілька ентузіастів, перші м'ячі, перші матчі. Але вже у дві тисячі шістнадцятому році клуб зробив новий крок – відкрив дитячу футбольну секцію. Так Megasport перетворився на справжню систему розвитку футболу. І сьогодні, через десять років, клуб має дві команди – основну та дитячу, три тренування на тиждень, постійні чемпіонати, турніри, виїзди. Це не хобі, це стиль життя. І кожен, хто виходить у зеленій формі Megasport, знає, що представляє не лише команду. Він представляє громаду, історію, працю і віру. Megasport – це люди. І насамперед це тренери. Ті, хто день за днем передають знання, досвід і любов до футболу. Валерій Скляренко, Володимир Лінін, Олег Зубов, Віталій Костиренко, В'ячеслав Жениленко, Олег Білокінь, Юрій Чумак та Владислав Заніздря. Саме вони виховують покоління спортсменів, навчають дітей боротися, вірити у себе і ніколи не здаватися. За ці роки Megasport грав і перемагав у десятках чемпіонатів і турнірів. Чемпіонати Кременчуцького району, чемпіонати міста Кременчук, всеукраїнські дитячі турніри з футзалу і футболу. Ми учасники Джавеліги, Промінь мрії Кап, Джавелін Кап, S D G Cup, K G Group Cup, Junior Energy Cup, Чемпіоніка, One Day Cup, Megasport Ліга і Паляниця Кап. Megasport – це клуб, який знають і поважають у багатьох містах України. Але ми не лише учасники.
Ми ще й організатори. За десять років клуб провів десятки турнірів та безліч свят футболу, першість знань, Кубок футбольно-спортивного клубу «Мегаспорт», Кубок перемоги, Кубок Кременчуцького району Омельницької територіальної громади серед юнаків, Мегакап, Мегаспорт Ліга, Паляниця Кап, також футбольне свято «Батьки діти», а також багато тенісних турнірів, в яких безпосередньо приймають участь вихованці клубу. Ми створюємо футбольні події, що об'єднують дітей, батьків і гравців з усієї області. За цей час ми здобули безліч нагород і кубків, але найголовніша наша перемога – це довіра людей, які щодня приходять на стадіон, і гордість дітей, які носять форму «Мегаспорт». Мегаспорт – це родина, це обличчя нашої громади. Тут ростуть діти, міцніє молодь. Сюди приходять сім'ї, щоб підтримати своїх. У нас є власний логотип, клубні кольори і навіть власний гімн, який нагадує: ми одна команда і разом ми сила. Десять років – це лише початок. Попереду нові турніри, нові стадіони, нові перемоги. Ми футбольно-спортивний клуб «Мегаспорт». Десять років разом, десять років віри, праці й розвитку. І головне – любові до футболу. «Мегаспорт». Разом назавжди.